Вітаю! Сьогодні ми в гостях у благодійного фонду Уляни Кузик. Тож ходімо погляньмо, як працюють ці волонтери, наближаючи щодня нашу перемогу.
Ну, мій благодійний фонд від 14-го займається допомогою. Спочатку Майдан, потім фронт. До повномасштабної війни ще додатково займалися дітками, сиротами, загиблих наших хлопців дітками, матерями. Робили тут великі заходи, День добровольця. Але коли почалась повномасштабна війна, ми виключно почали допомагати фронту і, відповідно, ще допомагали Харківщині, Херсонщині, Київщині. Пріоритет завжди залишається фронт. До нас постійно звертаються. Єдине, що зараз так допомога не їде фурами, як їхала колись, відповідно, ми не маємо такої вже великої можливості. Але те, що маємо, ділимось. Ну, якщо, наприклад, приїжджає щось дитячі, якісь товари, памперси, там, харчування, то я завжди ділюся з тими фондами, які виключно дітьми займаються, або відправляю напряму туди організаціям, які в цій зоні займаються дітьми, бо в нас дуже мало людей, більшість на фронті теж мобілізовані. Відповідно, ми не дуже маємо можливість займатися цивільними, тому відправляємо напряму тим дружнім організаціям, з якими вже працюємо роками і знаємо їх. З Європи. Зазвичай я дуже довгий час жила в Італії, 17 років, відповідно, маю хороші контакти там. Мені найбільше звітам їде, Іспанія, Португалія, німці нас дуже підтримують, Америка. Ну, більшість допомоги йде за кордон. Ну, почнемо з нашого складу. Тут зазвичай ми пакуємо, готуємо до відправки. У нас кожен день відправки. Ну, одна це точно, а найбільше там 10. <laughs> Залежить все від наших сил і як ми це все встигли відправити. Тут ми ще зробили такий куточок, щоб ви там ближче побачили, тут у нас джавеліни є, нам привезли хлопці. Ми самі назбирали, як Херсонщину звільняли, ми туди перші повалили і набрали різних тубусів. У нас є бронежилет російського солдата, ми теж так лишили, щоб люди бачили, що війна є і що це нічого ніхто не придумав. Одним словом, у нас вічно якісь знаходяться нові тубуси, ми їх отак гарно розфарбовуємо, деколи виставляємо на аукціон, деколи даруємо нашим таким дуже благодійникам, які дуже нас підтримують. Далі це перший склад, бо в нас є ще один. Один ми закрили, бо підприємець, який нам його надав, він втомився, в нього бізнес, тому ми теж розуміємо це. Тут у нас більшість була медикаментів, але ми вже частково теж роздали, тому що настав той такий час, зимовий період, всі протизастудні вже там, нам вже їх не вистачає, от ми нові закупили протизастудні ліки, бо, на жаль, вже їх не дуже до нас їде. Зазвичай це їде щось таке тиск, серце, але хлопці просять значно інші речі. Тому це в нас ще такий резервний склад. Ми ще тут там спальники якісь маємо, термобілизну, батончики, так, щоб на всякий пожарний було, бо буває таке, що хлопці приїжджають, ми їх ще паливом там заправляємо.
Ну і треба чимось ще догрузити, бо теж з пустими руками не відпустимо. Ну, в принципі, так, співпрацюємо з тими, хто з 14-го, і з новими співпрацюємо. Ми постійно якось обмінюємося допомогою. Хтось має там спальні мішки для фронту і каже, я тільки займаюся, наприклад, пораненими, я їм віддаю памперси, там ліки для поранених. Тобто ми обмінюємося постійно, так, я завжди в чаті десь пишу: дивіться, друзі, мені там заїхало харчування дитяче, хто має підопічних діточок, яким потрібно, і так ми віддаємо їм. Тому ми завжди ділимося тим, що можемо. На початку повномасштабної війни було дуже багато людей, ходили всі, сортували, допомагали. Потім, я так розумію, люди втомилися. Ми, в принципі, до цього вже були готові, бо в 15-му, 16-му було те ж саме. Зараз команда, яка працює, це 24 години на добу, дехто навіть тут проживає. 6 чоловік мобілізувалося, декого прийшла повістка, теж поїхав на війну. Тому от 6 чоловік займається цією діяльністю. Ну, найбільше, напевно, ми стикнулися дуже багато з різними звітами. Та? Колись ми так якось не вели такі величезні обсяги бухгалтерії. Ну, прийшлось взяти навіть бухгалтера, бо ми розуміли, що ми вже далі самі не стягуємо. Тому всі оці акти, звернення, накладні, ну, це все для нас трохи якби напряжно робити, бо ми дуже багато цьому часу приділяємо. Але ми розуміємо, що це потрібно, тому вже якось привикли і робимо. Це найскладніше, напевно, для нас було. Ну, а друге, війна змінилася, це не 14-й рік, що колись ми там форму купляли, термобілизну, розгрузки, щось таке. Зараз пішли дрони, нові технології, ребовські системи, антидронові рушниці. Відповідно, це все коштує мільйони, тисячі гривень та доларів, тому важко збирати кошти, тому ми постійно стараємося щось там придумати, якісь гільзи розмальовуємо, ярмарки, різні відео просимо хлопців звітам, щоб люди розуміли, що війна не закінчилась, що треба допомагати, що всі втомилися, але їм там важче, ніж нам тут. Тут знову ж таки наші гільзи розмальовані, ми їх теж на аукціон будемо виставляти. Долучаються всі, хто може, і діти, і видатні художники, і от так ми їх поки зберігаємо. Ну, тут в нас дрони, все як завжди, які ми сьогодні відправляємо. Ще сьогодні їдемо за FPV-шками, бо це Mavic 3T, а ще, як треба, завжди і FPV, і купа обладнання до тих дронів. Такі речі ми ніколи не тримаємо, це їде зразу. Ми їх тільки забрали, бо ми ще прошивки ставили хлопцям, щоб їм там легше було. Ну і от такий у нас склад. Величенький, але вже так трохи пороздавали. Ще залишили на резерв там різні грілки хімічні, там аптечки періодично хлопцям, деколи треба, вони їх втрачають, то ми так, щоб резерв завжди стараємося якийсь мати. Бо якщо все віддати, то ми розуміємо, що потім, ну, не буде. Відповідно, частковий якийсь резерв ми завжди отут зберігаємо. Ну, тут колись було соціальне кафе «Базилік», тому тут все так гарно, і барна стійка, і все решта є.
Просто після 24 лютого мені прийшлося це все закрити, зробити тут склад і займатися на даний момент виключно фронтом. Дай Бог, колись відкриємося знову і будемо тут проводити наші свята. Правий сектор – це я є керівник, крім того, що я керівник благодійного фонду, я ще керівник управління постачання добровольчого українського корпусу «Правий сектор», який був добровольцями, воював з 2014 року, але коли почалась повномасштабна війна, ми війшли в склад ЗСУ, Збройних сил України, і зараз ми 67-ма окрема механізована бригада. Тому всюди ДУК. Я є ще представник, крім того, цієї бригади офіційний, який має право збирати кошти, забезпечувати хлопців. Ми чітко розуміємо і знаємо, що нашим хлопцям потрібно. Тому просто так хотілося розказати, що все підряд не беремо, та? Беремо чітко те, що треба. І якщо нам цього не потрібно, то ми стараємося віддати це іншим, кому, наприклад, воно більш потрібно. От, тому правий сектор.